Чи зникає кредит сам по собі через три роки? Дуже розповсюджена думка, і скоріше можна назвати її міфом, про те, що кредит ось так зникне через три роки після того, як ви перестали сплачувати. Так, дійсно, може бути в цей момент зникнення права звернення до суду, оскільки є сплив позовної давності. Так, три роки – це саме про позовну давність з моменту останнього платежу по кредитам. Звісно, через це і кажуть, що якщо ви маєте вже заборгованість по кредиту, то не потрібно сплачувати для того, щоб не поновлювати так цю позовну давність. Але це не говорить, що сам по собі кредит зник. Він е, йде в спадщину наразі, так, тобто фактично він так чи інакше буде вкладений в спадщину. При цьому з двадцятого року, так, з дві тисячі двадцятого року, з пандемії ковід дев'ятнадцять, суди поновлюють строки на звернення до суду. Тобто фактично ваш останній платіж в такому випадку має бути не пізніше лютого дві тисячі сімнадцятого року, для того, щоб фактично повністю відрізати можливість поновлення строку позовної давності. Якщо пізніше, його теоретично може поновити кредитор, і суди, на жаль, на практиці дійсно поновлюють. Отже, це не панацея від кредитів, так, саме сплив позовної давності, оскільки останнім часом він поновлюється. Знаєте, захищайте свої права.